Діагностувальна робота. Завдання перше. Запиши всі двоцифрові числа, у яких цифра розряду десятків на чотири менша за цифру розряду одиниць. Цифра розряду десятків повинна бути менша. І так, міркую, це будуть числа п'ятнадцять, двадцять шість, тридцять сім, сорок вісім і п'ятдесят дев'ять. Розташуємо їх в порядку спадання. п'ятдесят дев'ять, сорок вісім, тридцять сім, двадцять шість і п'ятнадцять. Обведіть кружечком найбільше число п'ятдесят дев'ять, прямокутником найменше, п'ятнадцять найменше. Завдання друге. Розв'яжи приклади. Перше ми виконуємо дію в дужках. сорок два додати чотири буде сорок шість. І сімдесят шість відняти сорок шість дорівнює тридцяти. Перетворіть в менші одиниці. шість дециметрів, п'ять сантиметрів. Записуємо. Це буде шістдесят сантиметрів. Додати п'ять сантиметрів дорівнює шістдесят п'ять сантиметрів. Нам треба більші одиниці перетворити в менші. В одному дециметрі десять сантиметрів. У шести дециметрах шістдесят сантиметрів. вісім метрів три дециметри. В одному метрі десять дециметрів. А коли вісім таких метрів, це вісімдесят дециметрів. Додати три дециметри, відповідь вісімдесят три дециметри. Запиши нерівність. дев'яносто вісім більше за вісімдесят дев'ять. дев'яносто вісім, знак більше вісімдесят дев'ять. А менше за двадцять п'ять. А знак менше двадцять п'ять. Розв'яжи задачу. Оля засушила сорок одну ромашку та двадцять п'ять волошок. Скільки всього квіток засушила Оля? Вид задачі. Задача на знаходження суми. Є запитання, скільки всього. Головні слова в задачі. Про що йдеться мова? Про квіти, ромашку і волошки. Скільки їх було? Ромашок сорок одну, волошок двадцять п'ять. Отже, головні слова задачі. Ромашок сорок одна квітка, тому що ромашка – це квітка, волошок двадцять п'ять. Фігурна дужка разом невідомо.
сорок один додати двадцять п'ять дорівнює шістдесят шість квіток. Відповідь: шістдесят шість квіток всього засушила Оля. Складемо обернену задачу. Ось тут замість знака запитання ми запишемо число шістдесят шість, те, що отримали у відповіді. А замість якогось числа в умові ми поставимо знак невідомо. Ось подивіться, ромашок невідомо, волошок двадцять п'ять. Разом шістдесят шість. Тепер разом відомо. Цю задачу розв'яжемо дією віднімання, тому що нам треба знайти невідомий перший доданок. шістдесят шість відняти двадцять п'ять дорівнює сорок одну квітку. Відповідь: сорок одну ромашку засушила Оля. Завдання шосте. Побудуй прямі П і Ф, що перетинаються в точці А. Будуємо прямі. Ось у нас. Для виконання цього завдання читаємо завдання частково. Побудуй прямі П і Ф, що перетинаються в точці А. Ось пряма П, пряма Ф. Вони перетинаються. Ось точка перетину. Підписуємо пряма П, пряма Ф. Вони перетинаються в точці А. Ось ця точка – це місце, де зустрілися прямі. Далі читаємо уважно. Познач точки К і Б, які належать прямій F. Познач точки К і Б, які належать прямій F. Ось наша пряма F. На ній живуть дві точки. Ось точка К, наприклад, і поруч живе точка Б. Ми розмістити можемо де завгодно, або вгорі, або внизу, але вони живуть на прямій F. Далі читаємо. І точки М та Н, що не належать прямій П. Не належать, тобто не живуть на прямій П. А де у нас пряма П? Ось вона пряма П. І вони не живуть на ній. Тобто ми показуємо їх. Можемо на, ось тут точка М, а ця точка ось тут внизу, точка Н. Завдання виконане.
Сьоме завдання. У клітинках таблиці запиши такі числа, щоб сума чисел у верхньому рядку дорівнювала чотирьом. Тобто у двох верхніх клітинках ми повинні записати такі числа, які додамо і отримаємо чотири. чотири це, наприклад, один і три. Тепер у нижньому має бути дев'ять. У лівому стовпчику п'ять. Де в нас лівий стовпчик? Ось він. Які два числа додати і буде п'ять? два і три, три і два, але нам не підходить, тому що у нас правий, лівий стовпчик. У нас вже є один, залишається чотири. Тоді, щоб у нижньому було дев'ять, чотири вже є, залишається п'ять. А тепер додайте, чому дорівнює сума чисел у правому стовпчику. До трьох додаємо п'ять і дістаємо вісім. А чи можливий інший варіант розв'язання цього завдання? Звичайно. У верхньому рядку сума дорівнює чотирьом, адже до двох додати два також буде чотири. Тоді, щоб було п'ять у лівому стовпчику, треба до двох додати три. Щоб у нижньому було дев'ять, до трьох додати шість. Тоді до двох додати шість, все рівно ми матимемо відповідь вісім. Ось такий цікавий приклад. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. На сьогоднішньому уроці готувалися з вами до контрольної роботи з математики.